Ну що, православні, пасочки посвятили, яєчко побили, а тепер можна і зазирити новий випуск кулінарного шоу на PERDAK tv. Сьогодні ми будемо готувати фанеску, справжній шедевр еквадорської кухні. І не кажіть мені, що ви вже про таке чули. Загостримо ножі і вперед. Походження фанески сягає своїм корінням ще до Колумбової епохи, коли Еквадор населяли його корінні жителі. Вони святкували свято Мочук Ніна. Це щось на кшталт нашого весняного чи літнього сонцестояння. Воно називалося ще на їхньому день нового вогню. Під час цього свята смажилось насіння на грілі разом з андськими гарбузами і додаванням м'яса морської свинки. З появою перших конкістадорів почалася відозміна місцевих вірувань. Вони поєднувалися, як це було всюди і в Європі, з католицьким вченням. Змін також зазнала і страва, яка вже на той час називалась учукато, на місцевому, на місцевій мові кечуа. Вона, в неї з'явились нові інгредієнти. Туди додались бобові, морська риба, арахіс, банан і ще багато іншого. З часом це все відозмінювалось і сформувалася таким чином фанеска. Перші датовані згадки цієї страви – це посібник керівництва кухаря Хуана Пабло Санса, де у тисяча вісімсот вісімдесят другому році був записаний рецепт фанески. Фанеска – це великодній суп, який готується з бобових і тріски. Кожен з інгредієнтів страви символізує Ісуса Христа і когось з дванадцяти апостолів. В класичній фанесці використовується дванадцять різних видів бобових. Але ми дещо відоізмінили цю страву, поставивши її на український ґрунт, і назвали її фанеска в умовах війни. Використаємо всього чотири види бобових. У нас це буде нут, квасоля, зелений горошок і чечевиця. Ну і також тріска. Тріска – це Ісус, як ви зрозуміли, горіх – це Юда, нут – Петро, квасоля – Іван і чечевиця – Фома. Перше, що треба зробити, готуючи фанеску, це почистити, порізати і засмажити кабачок і гарбуз, чим ми зараз і займемось. Розпочнімо спершу з гарбуза. Фух, це було непросто, але ми справились. Тепер нарізаємо цей гарбуз.
З гарбузом розібралися, тепер займемося кабачком. Кабачок теж готовий, тож починаємо смажити. Дивіться, тут роблять по-різному. Можна смажити, можна варити, але ми поступимо так, як роблять в Еквадорі, посмажимо. Тож прогріваємо трохи нашу пательню і зараз викладемо туди кабачок з гарбузом. І добре його просмажимо. Головне, щоб наші аміго стали м'якенькими, тому що потім ми їх будемо перемелювати в кашицю, яку і додамо в суп. Додамо ще трошки води, щоб вони протушилися. Коли овочі готові, викладаємо їх в посудину і чавимо в рідку суміш. Як картоплю. Додаємо ще до цього варений рис, який попередньо відварили. Тут багато не треба. Рис також чавимо. Це все перемішуємо і дороблюємо міксером. Що ж, ну готово. Тепер займемося зажаркою. Першим ділом нарізаємо чесничок і цибульку. Так, ну все готово, переходимо до смаження. Зовсім забули нагадати, що слід завчасно поставити деякі боби, зокрема квасолю і нут, і тріску на ніч замочитися, щоб потім не вийшло конфузів. Також радимо вже закип'ятити молоко. Приступаємо до зажарки. Робити її будемо прямо в кастрюлі. Додаємо олії.
Щоб воно трохи прогрілося. Все. Ну і туди всю нашу цибулю з часничком. Тепер треба зачекати, щоб вони трошки просмажились. Цибуля набула жовтуватого відтінку. Ось я вам продемонструю, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається. Тут у нас молочко кип'ятиться. Ну, а тут зажарочка. Вже дуже охуєнно пахне. Так, ну здається, цього цілком достатньо. Цибулька вже набуває свого золотистого відтінку. Можна додавати наші спеції. Тут в основному використовують три спеції: паприку солодку червону, її ми й додамо, кмин, зіру
До одинадцятої ранку і забирайте з магазину в той же день.
і сушене орегано.
Money of your life online on the internet, you need to check out the exciting world of digital marketing.
Так, додаємо всю двіжуху, орегано,
This is a quick introduction where I'll show you everything you need to know to get started doing digital marketing and beyond. If you apply everything shown in this video and put in an honest effort, I can guarantee you that soon you'll be making several thousand dollars per month, with the option to scale it further if you so desire.
кмин, можна ще трохи кмин і паприку.
In this day and age, many people are quitting their nine to five jobs and moving over to the world of digital marketing, where they can create seven figures a year their own store,
Все, показую, що получилось. Дивіться, яка смакота.
create their uniquely styled photos, travel all around the world, and establish their online hustle and thrive.
Так, трошки це все діло просмажуємо і вливаємо туди водички, щоб воно протушкувалося.
Building your very own website and more. Let's get started.
Digital marketing is all about selling products and services
Так, все, можна додати водички.
Instagram ads, to volunteers, post blog posts that audience to buy something.
Поїхали.
What makes digital marketing so powerful is its versatility and reach. You can start small, but with the right strategy, grow it into a sustainable source of income. So let's start by
Так, дивіться, по рівню зажарки, щоб не дуже багато. А тим часом закипіло наше молоко.
program. And every time someone clicks on your link and buys that yoga,
Давайте його вимикати, щоб воно не залило всю плиту.
right? But how do you actually start? First, pick a niche. This could be anything you're passionate
Так, ну все, можна додавати нашу овочево-рисову кашицю. Ретельно перемішуємо. І хай воно далі в такій суміші тушкується. Ну, а потім додамо молока. Вливаємо наше молоко. Ми використаємо літр, а там уже кожен як бажає. Тепер теж трошки зачекаємо і додаємо інші інгредієнти. Зараз додаємо бобові нашого Петра у вигляді нуту, нашого Фому у вигляді фасолі і нашого Юду у вигляді гороху. Ну і кукурузи в придачу. Все, і хай воно так вариться хвилин двадцять. А ми поки що займемося тріскою. Приступаємо до тріски. Бо це, знаєте, теж справа нелегка. Що ж, тріска готова, залишилось дочекатися моменту її подачі. Пробуйте бобові на смак. Особлива увага до квасолі. Наші апостоли відварилися, тепер діло залишилось за Ісусом Христом. Тож, додаємо нашу тріску, нашого Ісусика.
І також його переми-, перемішуємо разом зі всіма його учнями. Так, ну і тако, ще пару хвилин. Так, ну я думаю, раз наш Фома відварився, то цього буде цілком достатньо. Можна вимикати комфортку і відставляти нашу фанеску, щоб вона не стигала. А ми поки що займемося тим, що ще необхідно для її подачі. В цьому й полягає особливість фанески і складність її приготування, яка дуже сильно розтягнена в часі. Фанеска подається з додатковими інгредієнтами, які вже викладаються на самий суп, розлитий в тарілку. Серед таких інгредієнтів авокадо, сир моцарелла, смажені банани і емпанадос. Це такі булочки в вигляді вареників іспанські з різною начинкою, сирною або м'ясною. Ну, в Еквадорі прийнято подавати вид емпанадос місцеві, які сирні. Ми ж робимо, як ви пам'ятаєте, фанеску в умовах війни, тому у нас замість емпанадосів буде пасха, яку вони, в принципі, замінюють, а ми цього робити не будемо. Будуть ті ж самі банани, замість вичурного сиру буде простий плавлений сирок. Ну і смажені банани такі залишаться. Тому приступаємо до виготовлення цих інгредієнтів. А, ну і також замість авокадо ми вирішили е, зробити ломтики, верніше засмажене куряче філе. Кусочки засмаженого курячого філе. Куряче філе ми вже завчасно замаринували в соєвому соусі. Такий спосіб маринаду я дізнався на реабілітації. Я успішно ним користуюсь. Дуже охуєнний маринад, всім раджу. Тож посмажимо наше філе. Це займе деякий час, але не дуже забагато, тому що воно все ж таки куряче, а не свинини, тому таке м'ясо не потребує довгої жарки. Зараз я вам продемонструю. Думаю, додамо трохи спецій. Я би додав паприки. Ахуєнний вибір. Ще чорного можна перця теж додати.
Чорного перця та й, в принципі, трохи орегано. Зайвим не буде. Це ж все-таки м'ясо смажимо, а не авокадо. Ось і настав час подати нашу фанеску і попробувати, що з того вийшло. Спочатку розливаємо наш суп. Вважайте, що він виходить доволі густим і ситним, тому не варто насипати дуже багато. Ну а тепер додамо сюди вже озвучені паску, два кусочки плавленого сирочку вершкового, трошки смажених бананів, куряче філе смажене. І ми ж зовсім забули, що ще викладається яєчко варене, розрізане навпіл. Ну і зараз я вам продемонструю, що вийшло. Ну а тепер можна почастувати це все діло. Ну спершу, думаю, треба промолити цю фанеску, попросимо це зробити пастора Страпона. Господи, благослови їжу на цьому столі, руки приготувавши, вуста вкушаючи, надай їй всіх цілющих властивостей, нехай прийде тобі во славу, нам во благо, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Смачного,
Візьми улюбленця з притулків партнерів Пуріна та отримай корм на місяць.
православні!
Пуріна поруч, щоб допомагати.
Ммм. Ну це перевищує всі очікування. Дуже охуєнно. Ну що, православні, я вас вітаю. Сьогодні ми навитребенькували фанеску, справжній шедевр еквадорської кухні. Тримайтеся, бо саме цікаве почнеться через декілька годин, коли ці бобові апостоли переваряться. Спеціально від Пердак ТБ.